Українці мають наближати перемогу з надією на ЗСУ та любов'ю один до одного, в той час як велика Росія неодмінно програє у цій війні та відповість за всі злочини. Так голова Верховної Ради України відреагував на державне свято на болотах. Велика Росія насправді виявилася великим раковим утворенням на тілі планети, тупікова гілка цивілізації, такий собі гомо совєтікус, що у період еволюції рудиментно втратив залишки моралі, гідності та совісті. Україна визволила з полону ще 95 наших людей, серед яких воїни Збройних сил, Нацгвардії, прикордонники, полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острову Зміїний, з-під Бахмута, а також учасники спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь. Багато зі звільнених перебували в полоні пораненими. На черговий обмін між Україною та Росією відреагував і перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, подякувавши за звільнення усім дотичним та привітавши українців хештегом «Наші вдома». 95 наших людей повертаються додому, до України та своїх родин. Дякуємо всій команді, яка працює над цим і буде працювати до останнього поверненого українця. Безпрецедентний злочин екоциду підтвердив російське послідовне знищення незліченної кількості цивільного населення України, нанесення незворотної шкоди довкіллю, тваринному та рослинному світу не лише Херсонської, Миколаївської та Одеської областей України, а й усього Чорноморського регіону. З такою заявою щодо підриву російськими злочинцями Каховської ГЕС виступив Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування, який у понеділок, 12 червня, вирушив у робоче відрядження до місця трагедії. У Херсонській області народні депутати вивчали питання щодо подолання негативного впливу на довкілля та системи життєзабезпечення населення внаслідок руйнування гідроелектростанції. Також парламентарі проаналізували якість та альтернативні шляхи забезпечення питною водою мешканців Херсонщини, запобігання спалаху епідемій у регіоні та вплив катастрофи на стан лісів. Роль громадського сектору при визначенні владних рішень на місцях має бути визначальною. Так вважають учасники круглого столу на тему розвитку громадської участі в процесі формування владних рішень на рівні місцевого самоврядування. Захід було проведено комітетом з питань організації державної влади спільно з представниками громадських організацій та Ради Європи в Україні.
Роль громадськості в управлінні надзвичайно висока. Це і, в принципі, показник розвитку демократії, тому що чим активніше громадяни впливають на прийняття рішень суб'єктами владних повноважень, Тим більше це розкриває взаємодію і громадян, і органів влади, і пошук консенсусу. Ну, взагалі це дуже гарна історія, яку потрібно розвивати.
На думку народних депутатів, в Україні потрібно стимулювати активність громадського сектору щодо формування владних рішень. Задля цього у Верховній Раді вже напрацьовуються відповідні законодавчі ініціативи.
Важливий законопроект 7283, який якраз і посилює різні механізми місцевої демократії в Україні. Насправді цей документ я вважаю надзвичайно важливим для всіх територіальних громад і, перш за все, цей закон, коли він стане законом, він посилить роль громад у вирішенні питань місцевого значення.
Україна та її іноземні партнери мають обрати ефективну модель відбудови зруйнованої війною інфраструктури, вважають у парламентському комітеті з питань економічного розвитку. Один із варіантів передбачає відновлення нашої країни іноземними компаніями. Натомість інший варіант відбудови має залучати саме українські підприємства, що закуповуватимуть вітчизняні будматеріали та долучатимуть до роботи українців. Саме такий підхід, на думку заступника голови профільного комітету, створить нові робочі місця та дозволить повернути співвітчизників з-за кордону. Українцям потрібна заможна Україна, яка не проситиме гроші, здатна сама їх заробити і повернути борги. А ще країна, яка буде нездоланним бар'єром між російським світом та Заходом. Замість сировини – переробка та виготовлення високоякісної продукції з доданою вартістю. Верховна Рада готує законопроект, що сприятиме залученню коштів європейських партнерів для модернізації вітчизняних транспортних шляхів та створення українських переробних підприємств.
Ні копійки державних коштів бюджетних залучених туди не буде. Це виключно кошти грантові або кошти партнерів в вигляді різних інвестицій, в вигляді, можливо, кредитів, але з залученням зовні. Це, знову ж таки, величезний плюс для нашої країни, тому що під час війни створити механізм, який дасть змогу залучити додатковий фінансовий ресурс, завдяки якому ми створимо нові робочі місця і вирішимо питання ключової сьогодні галузі України.
За таких умов Україні в перспективі вдасться уникати проблем з європейськими партнерами щодо транзиту українського збіжжя. Насамперед це стосується суходольних коридорів з Польщею, Румунією, Словаччиною та Угорщиною. В той же час експорт зерна через шантаж Росії практично заблокований і водним шляхом. А тому законодавчі ініціативи, що мають бути ухвалені найближчим часом, допоможуть підтримати вітчизняних аграріїв під час воєнного стану. Особа, що збирається отримати право на керування авто, зможе пройти курс навчання в автошколі чи опанувати матеріал самостійно. В той же час практична підготовка майбутнього водія проходитиме винятково у спецзакладах. Відповідні зміни до закону про дорожній рух народні депутати ухвалили за основу. Документом також передбачено запровадження адміністративної відповідальності у сфері підготовки та допуску водіїв до керування транспортними засобами.